Добрий день, дорогенькі мої діточки. Кличте татів, мамів. І починаємо нашу найкращу у світі програму, яка називається «Казки Лірника Сашка». От я перевернув наш чарівний годинничок із срібним пісочком, вклав котика спати, казочку слухати. Ти слухаєш, кошенятко моє? От, а муркочеш як гарно. Ну, казочка сьогодні буде цікава. Десь я її чув, щось я там переробив, ну, десь трошечки, якщо збрешу, ви мені вибачте. Бо я розказую цікаво, навіть по ходу діла сам щось вигадую. Казочка називається «Три лиха». От. Жив був собі один бідний чоловік. І такий був бідний, нічого в нього не було. Якось так, знаєте, батьки там бідували, і йому в спадок своє біднацтво залишили. І ніякого ремесла він не здобув, не вивчився, а вже ж треба якось жити. І ходив, думав, коли дивиться, а тако зашпорхнувся в хаті та й розбив горщика. Каже, останній горщик, та й той побив. І сів над ним та й задумався, каже, о, а таких же бідних, як я, повно є. Та вони ці горщики купити нові, та грошей нема. А ну, спробую лишень, якщо мене вдасться того горщика скласти назад, то це моє ремесло буде, буду горщики латати. Взяв того горщика, глини замісив, сяк так обклав, дротом обв'язав, глиною замастив. О, горщик ніби й цілий. Каже, то буду я горшкомазом, буду горшки мазати, склеювати. Та й ото набрав глини з собою та черепків всяких, та й возика та й тягає, тягне за собою, та й гукає, ходить по селу, кому там горшки в'язати, кому горшки зліплювати. Та й в одній хаті горщик битий, в іншій, то, щоб не викидати, несуть йому. Він там замазав глинкою, там обв'язав, та й воно тримається, та йому там хтось хліба дасть, хтось яку, може, копійчину дасть, та й тим і заробляє. І так в нього пішло, багато йому не треба. Поїсти є, що добре, є де лягти, кулака під голову поспати, теж добре. Хата сяк так, є чим дров затопити, теж добре, він нічим не журиться. Та й каже, і робота в мене добра, <laughs> і душа до неї лежить, і вміє. Та й ходить собі пісні співає. Як одну почне, та на другу вийде, іде собі та й виспівує. Та й від села до села, від села до села, та й там копійчину, там, та й вже добираються до міста.
Та йде по тому місту, та й з тими горщиками, та й гукає: кому горщики ліпити, кому горщики в'язати, кому горщики мастити. А далі пісню завів. Ой, гуляє чумакова жінка від середи аж до понеділка. Чумакова жінка гуляє, бо чумака вдома немає. Як мені не пить, не гуляти, як у мене чоловік, як мати, він мене не б'є і не лає, він мене гулять посилає. Та й така весела пісня, та й всі сміються, він собі сміється. А їхав через те місто якраз цар. Та й почув такий сміх гарний, став, зупинився. Та й бачить, бідний чоловік сидить, ліпить горщика, то перев'язує, та й такі пісні співає, і люди навколо нього сміються. Подивився цар, подивився, йому аж заздрісно став. Думає, як то так? От нього нічого немає, босий, обідраний, а сміється, веселиться. А я цар, в мене все є. А турбот у мене, Боже, ця голова пухне. З тим сусідом воювати треба, там жінка свариться, там ще щось таке, кругом біда. Я багатий, не перший чоловік в державі, а такої радості, щастя не бачу, як оце з цього чоловіка. А ну лише треба з ним поговорити. Дочекався, коли той зібрався ввечері, та й іде той з міста, коли наганяє його цар конем. А ну стій, добре, чоловіче, а поговори лише зі мною. То по чому не поговорити з добрим чоловіком? Давай. А ти знаєш, хто я? Каже, не знаю, якби знав, то й що. Я, каже, цар. О, ну то й добре, ти цар, а я горшкомаз. Та й обоє живемо, кожний по-своєму. А ну, каже, давай зайдемо в корчму та поговоримо. Каже, зайдемо, якщо ти мене тільки пригостиш, бо грошей не маю. Я, каже, цар каже, пригощу, та ще й тобі з собою дам, якщо мені розумно щось скаже. Зайшли в корчму та взяли по пиву. Там царя то ніхто не пізнав, він тако щось накинув на себе, панчу якусь. Та й слово за слово, та й розпитує, як ти живеш, що, звідки. Каже, чого ти такий веселий? От я цар, в мене стільки турбот, стільки голова вся обсіла. А той каже, а в мене я веселий, тому що я все лихо на світі знаю. Як то каже? А от знаю все лихо, то я вже його не боюся. Як ти знаєш, чого ж боятися? Бояться того, чого не знають. Ото гірше всього. Як ти вже знаєш, що саме погане, що могло бути, сталося, то вже й не боїшся, то що мені? Тепер вже я живу радісно, бо всі лиха знаю на світі. І перше, і друге, і третє, і десяте. Здивувався цар, от такий то, виявляється, ти розумний. Ну, добре, горшкомаз, давай, коли-неколи в місто та заглядай до мене. Дав йому карбованця золотого на дорогу та й поїхав. А горшков'яз радий, що вже гроші є. Коли це якось у царя, та збираються всі його міністри та радники, щось там радити. Та один скаже не до ладу, другий не те, третій не те, а цар задумався. Думаю, оце то так. А ну лишень перевірю, які вони мудрі. Та каже, а знаєте що, пане міністр, от у вас троє у мене радників самих кращих.
Я вам скажу таке. Задам я вам отаку загадку. Як відгадаєте, то справді можете бути радниками і міністрами. А ні, то, каже, вижену вас геть світ за очі і пенсії не видам. То загадуй ту загадку. Ми ж такі університети закінчили, знаємо все. А цар і питає, а от ви троє, та скажіть мені, які найбільші три лиха на світі є? От якщо їх відгадаєте, то тоді вже і будете мене далі радниками-міністрами. Ті задумалися, кажуть, так зразу, таке складне завдання, так зразу і не скажеш цю загадку, дайте нам а лишень місяць. Добре, каже, нате вам місяць, думайте. Вони там радяться, давай книжки читати, та листи переписуватися, та в кого. Якось ніхто ці три лиха не може сказати. Одне є, друге, третє, яке з них більше, яке гірше, не знають. Сидять, задумалися. Коли це якось сидять на тій нараді, коли під вікном знов горшкомаз свого возика везе, та й гукає: ей, люди, йдіть горшки мазати, кому горшки ліпити, кому горшки в'язати, та й знов співає. Від середи аж до понеділка, та гуляє чумакова жінка, чумакова жінка гуляє, бо чумака вдома немає. А ті розсердилися міністри, заважає їм думати. А ну, каже, гоніть його звідси. Коли цар, а ну стійте, стійте. Я того чоловіка знаю, він всі лиха знає, не треба його чіпати. А міністри як почули, ага, десь то він всі лиха знає, сам цар про нього сказав, треба в нього дізнатися. Та сяк так до віконечка подивились, хто то, що то, та вже запам'ятали. Та й перший міністр вже ввечері біжить, шукає того горшков'яза, горшкомаза. Так, так, добре, чоловіче, от я до тебе запитати прийшов. Які ти знаєш найбільші лиха? Хоч одне мені скажи. Той каже, ну, скажу, як даси мені 100 золотих. Як так? Я ж міністр царський, ти мені так повинен сказати. Я кажу, тобі нічого не повинен, не хочеш, то не давай. Той подумав, подумав, і грошей шкода, але ж посада міністерська більше приносить. Добре, каже, на тобі 100 золотих. А той і каже, що одне з найбільших лих – це погані злі сусіди. Запам'ятав? А, запам'ятав. Ну то йди. Іде той міністр. А ті двоє питають, ну що, сказав тобі? Так, каже, сказав. А що? А, каже, я собі дізнався, то моє. Біжить другий до того горшкомаза. Так і так, каже, от казали, що ти добрий чоловік, знаєш всі лиха, яке найбільше лихо є, ти можеш сказати? Той каже, ну, скажу, давай 100 золотих скажу. Як так, 100 золотих? Я міністр. Та каже, перед тобою теж міністр був, та дав. А я, каже, не дам. Ну, як хочеш, іди. То йде, думає, що ж я буду робити? Я ж так і не знав нічого. Ні, не такі великі гроші. Вертається, каже, дам тобі 100 золотих. Той каже, ні, тепер давай вже 200 раз вернувся. На, каже, 200, кажи. Каже, найбільше лихо – це Погана жінка зла. Ох, то життя з неї не буде. Ага, той запам'ятав, пішов. Третій міністр питає, ну що, сказав тобі? А сказав, що? А ні, каже, це я сам знаю. Цар буде питати, що я йому скажу. Тут уже третій міністр йде, добирається, шукає того горшкомаза. А що, каже, в тебе тут, кажуть, ти всі лиха знаєш. Та, каже, знаю, за життя всі лиха узнав. А яке, каже, найбільше лихо? Ну, каже, вже такі, як ти приходили, давай 100 золотих. Та й скажу, як 100 золотих? Ти мені так мусиш сказати, я царський міністр. Ні, каже. Міністр чи не міністр, я так не скажу. Той пішов. Вертається, каже, то може скажеш, я тобі дам 100 золотих. Ні, каже, тепер уже давай 200. Що? Та я тебе накажу канчуками побити. Каже, як поб'єш, то взагалі нічого не дізнаєшся. На, каже, 200. Ні, каже, тепер уже давай 1000. Ні, 1000 не дам. Ну, то йди. Уже минає день, уже цар всіх ззиває міністрів. Ну що, каже, відгадали загадку? Ті перші двоє кажуть, відгадали. А це третій же, що казати? Чекай, царю, я ще там трошки мене додумати треба, я там, дай мені до обіда подумати. Ну, каже, давай, якраз я пообідаю, та потім розкажеш. Той вже біжить, шукає того горшкомаза, де він є? Каже, на тобі, на тобі 1000 золотих. Каже, ні, каже, вже мені грошей не треба. Раз ти прибіг, вже, каже, я тобі не скажу ніяк. То каже, що завгодно, що завгодно, бо мене з міністрів виженуть. Ну, каже, знаєш що? Не треба ні грошей, нічого. Бери мого возика, я сяду на цього возика та вези мене прямо до царя. От підвезеш, я тобі скажу. Як? Щоб я, міністр, та воза віз? А як хоч, каже, не хоч. Не. Що тому робити? Ех, втрачу міністерську посаду, біда. Взяв того воза, запрягся, каже, везу, а горшкомаз сів та й гукає, кому горщики ліпити, кому горщики в'язати. А міністр, боже, аж червоний, ти хоч не кричи, щоб люди не бачили. Як це не кричати? Я ж горшкомаз, кому горщики в'язати, кому горщики мазати. Та й прямо до царя у двір. А цар чує, що виглядає, а що це таке? Коли гульк, а його міністр тягне. А що це тут таке? А той почервонів. А горшкомаз каже, а це він хотів дізнатися у мене, яке найбільше лихо. Так я скажу, найбільше лихо – це дурна голова. А що то таке? Це вони в тебе узнавали так і так. Цей мене питав, я йому сказав, що лихі сусіди. Так, каже цар, так і є, сусідами біда. А тому сказав, що лиха жінка, а цьому дурному, що <laughs> дурна голова найбільше лихо. А, каже цар, правду. То ви такі в мене міністри, самі нічого не знаєте. Ану геть звідси, та й прогнав їх. А горшкомаза взяв до себе справжнім міністром. Та й з того часу з ним радиться. Ото людина, яка життя побачила, має досвід, вона дуже розумна, вона тоді лишньої біди з собою не принесе, а навпаки її обійде стороною. Гарну казку розказав і ще маю небагато часу, хочу прочитати вам листа. Дуже гарний лист прийшов мені сьогодні навіть не на телебачення, а на домашню адресу. Лист мені від Дениса Кузнєцова, вулиця Кармелюка, із міста Хмельницький. Ось, дивіться, який гарний конвертик, він сам його розмалював.
І я цього Дениса знаю. В них така родина гарна, там двоє братиків, старший і менший, і вони і співають, і вистави роблять, і бойовим гопаком займаються, і батько в них вчитель чудовий, і мама гарна. От родина така, яка має бути українська. Про що ж цей лист? Доброго здоров'я, Сашко Лірник. Доброго. Я дуже полюбляю ваші казки. Я вам намалював малюнок із однієї вашої казки. Хотів, щоб ви відгадали, із якої саме. Якщо не відгадаєте, то відповідь буде в кінці. А сам я, Денис Кузнєцов, вже другий лист вам написав. Я колись лист попадався, то, може, ти не бачив, як я його читав. А малюнок, який я вам намалював, із казки. Ось цей малюночок. А ну дивіться. А на другій стороні теж малюнок є. Там гарна скатерка, свічка, хліб і ніж. І квіточка. Я вже знаю, з якої це казки. Це моя казка, яка називається «Про парубків, діда Тимоша і квітку папороть». Оце я квітку папороть шукати. Чи відгадав я, чи ні? Що пише Денис? Кузнєцов Денис. Казка називається «Про парубків, діда Тимоша і квітку папороті». От, бачите, діточки, ви теж мені пишіть листи, ілюстрацію до казок малюйте. Напишіть, як мого котика звати, про себе напишіть, про батьків. Я ваші листи покажу і прочитаю. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.